Шановні, доброго дня вам. Невеличке відео по саджанцях, бо часто дуже...
Осінь 2000.
Що?
Осінь 2022.
А осінь, да. Осінь. Ну ясно, що осінь, а коли ще.
2022.
Дивіться, питають люди, а у вас саджанці трьохрічні, п'ятирічні, 25-річні. Оце ось, дивіться, однорічні саджанці. Оце з такенької почки, яка була прищеплена ось отут на дичку. Отут. Бачите, виросло з такого, з отаке, ось отака почечка була прищеплена. І з цієї почки такий виріс саджанець. Якщо людей цікавить моя думка, дворічні, трьохрічні, те, що говорять часто, не буває таке. У нас такі теж бувають. Дивіться, продаєш, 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 отакий ось недорослі, скажімо, умовно, недорослі. Залишається до весни. Весною не продаєш, але весною оцей недоросль вже двохрічний буде, тому що однорічний. Ну, ви мене зрозуміли. Потім його підрізаєш, він кронірується і на слідуючий рік приблизно отакий буде саджанець двохрічний. Якщо була недоросль, яку підрізали, вона кронірується. Якщо отакий саджанець, то куди ж його двохрічний буде він, який він буде? Корінь тут усіх двохрічний. У всіх саджанців корінь висаджується, ждемо, коли він приживеться, проросте до осени, тобі ж йому осінню вже рік кореневі, і зараз вже йому 2 роки. Ну, оце стебло усіх однорічне. Дворічне можна тоді, коли, я вам зараз покажу. До речі, це черешні, це ось черевишня або чудовишня. Бачите, от якщо тут саджанець буде такий слабенький, ну отакенький саджанець, продавати його не хочеться і стидно людям продавати таке. Тобі ж ми його і підрізаємо, воно з весни піде в рост, якщо не продасться, ну буває таке, що я беру під цю відповідальність, гораздо дешевше там і так далі. Тоді воно буде двохрічне, але залишить на оцій площі 5 саджанців на другий рік, це економічно недоцільно. Тому що на цій площі можна вже посадити підсадку на 4, на 500 штук нових саджанців. І виростить на слідуючий рік з них вже нормальні саджанці. Тобі що ви мене розумієте, що двохрічний, це значить, вже він був ізначально недорослий, як на мою думку. Може, деякі професіонали вирощують такі дерева, але це Технологічно це недоцільно, що ви мене розуміли.
Ну, ми покажемо, що.
Тобі ж всі саджанці однорічні, корінь двохрічний.
Ну, ми покажемо зараз свої двохрічні, ті, що не допродали.
Да. Покажемо зараз вам, знімемо відео.
Я не остановлю.
Дивіться, оце отакі, оце однорічні саджанці. Ось дивіться, отакі саджанці. Оце якщо його продавати, то їх треба, ну отак от його треба зрізати. Оце все викинеться верхня частина. Отак. Отут ось є крона заложена, дивіться, яка крона. Отакий от саджанець. Палець проти нього, бачите. Звичайно, є і кращі. Є професіонали, які можуть виростити краще. Дуже гарні саджанці, коли міняється земля. От ви на свіжій землі посадили, виростили, отаке виростили. Тут раніше був у нас сад. Ми його скорчували, висадили. Я вважаю, що досить непогані саджанці. На слідуючий рік вони будуть нижчі, потім ще не, потім взагалі рости не будуть. Земля
Це що? Виснажує.
виснажується, да. Ну да, тут сорта, всі сорта, ось бачите, пробірковані. Один сорт, рядочок. Буває, що рідкість якась, щось нове розмножаємо. То пів рядка вищеплюємо одним сортом, потім проміжуток, потім бірочка і слідуючий сорт. Отакі от саджанці. На вашу оцінку хочу вам сказати одну цікаву річ. От бачите, ну, середній саджанець такий от. От беремо, да? Середній хай буде. Оце на дичці. Це антіпка. Ось дивіться. Хто розуміє, про що я кажу, по листю скаже, що я брешу, то бачите, ось така антіпка. Це обріжеться. А тепер подивимося саджанці на ВСЛ-2. Наскільки буде саджанець нижче. Тобі ж, наскільки коренева вважається карликова. Або для черешні, це для вишні, для всього. Вона здержанішого росту, тобі ж більш компактне дерево. Мені дуже подобається той підвой. Передершись лише. Чи ось дивіться. Ось мелітопольська крупноплодна. Бачите, перший рядок, другий рядок. Така хороша кронірована черешенька. ВСЛ. От дивіться на ВСЛ. Це там було б на пів метра вище. Ну нехай, ну дивіться далі.
Уже, бачите, нижче, нижче. Тут взагалі низенькі. Це ось не підщепа, дивіться, там вже ви бачили на корінці. Ну тут ось ВСЛ. Оце підщепа. Такий от цілий ряд. На жаль, на ВСЛ не всі сорта підходять, не всі зростаються. Є такий випадок. Це ось вишенька. От дивіться, ось рядочок весела. 100% не приживалося. Сорт щепили, новий цікавий сорт, не пішла. Зразу треба відмічати в зошиті, що на ВСЛ не приживається. Як кажуть по-російськи, вибачаюсь, звичайно, за російську мову, ну, несовмістимость подвоя з привоєм. Несовмістимость. А як по-українськи?
Несумісність.
А, несумісність, о, син підказав. Ну, бачите, дивіться, от черешня. А ну дивіться, тобі видніше.
Сільвія.
Сільвія. Ну вона взагалі не сильно росла, Сільвія. Ну дивіться, бачите, саджанець по груди. Наскільки нижча. Бачите? Дивіться. Якби взяти те поле, хоча його там воно видно, дивіться, воно аж там, бачите, вершки аж де. Ну, під 3 метри майже. То тут такі ось, дивіться, двохметрові максимальна висота. Оце ВСЛ. Ось чудовишня на ВСЛ, дивіться. Те, що там ви бачили два рядки, тут ось один рядочок. Досить непогано приживається. Так, дивіться, тепер перейдемо на яблуньки, ті, що ми весною вам показували, обрізали. Це колона. Ось. Пам'ятаєте, такі були здорові яблуні, якщо хто пам'ятає. Ми їх підрізали і вони кронірувалися. Оце двохрічні саджанці яблуні. От яка різниця. Вони не копані. Просто ось, дивіться, вершечок оцей, гілочка. Видно? Ось підрізана. Вона пустила бокові гілочки, кронірувалась, скажімо так. І такі от саджанці. Тобто, якщо вам будуть хтось пропонувати такі дубчики, такі як колоновидна, тільки, то це будуть однорічні. А якщо пропонують, ось дивіться, отакі саджанці, короніровані, то це вже двохрічна яблуня.